Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Так, сьогодні ми будемо говорити не про книжки, а про те, що ж я подивилася за весь цей час, тому що я раптом згадала, що останнє подібне відео я знімала вже дуже давно, а подивилася багато чого. Що ж, одразу скажу, що, по-перше, я не буду розповідати занадто багато, особливо про те, про що вже розповідала, тому що деякі лінійки я просто продовжую дивитися. Тож, зважаючи на те, що розповідала про них раніше, навіщо повторюватися, я просто залишу посилання в описі на попередні частини цього формату. І, по-друге, я взагалі не готувала ніякий сценарій, тож давайте це буде такий квест, це буде така собі гра, а чи згадаю я по назві того, що дивилася, про що ж, власне, я дивилася. Окей, so. Я продовжила дивитися лінійку «Зоряних війн», Супротив, Пробудження сили, Останні джедаї, Скайуокер, Зоря. І оскільки я вже згадувала про них, то не буду вдаватися в подробиці, ну, про цю лінійку згадувала, та й вона взагалі загальновідома, тому не думаю, що вона потребує якогось окремого представлення. Подивилася Астерікс та Обелікс «Шовковий шлях». Ну, чесно кажучи, так. По-перше, я помітила, що грають інші актори. А я не можу сказати, чи прямо настільки все погано. Загалом то ні. Чисто так, фільм одноразовий на те, щоб просто відпочити, не замислюватися ні про що. Навряд чи я буду взагалі колись його передивлятися, і, як на мене, перші частини були кращі. Людина-муравій та оса Квантоманія. Важко про щось сказати, скажімо так. А спецефекти, звичайно, вражають. Чи цікаво для мене це було зсередини наполовину? Цікава інтерпретація того, а як би виглядав квантовий всесвіт, якщо б він існував, а може він і існує, але ми не будемо занудними і не будемо розмірковувати зараз про це, не час. Ще я подивилася «Підземелля і дракони», і, чесно кажучи, це стало для мене розчаруванням, але ні, фільм непоганий, просто це моє власне розчарування. Просто я очікувала іншого, але це мої очікування і, звичайно, за них ніхто не несе відповідальність, окрім мене. Проте, коли я дивилася трейлери, коли нам анонсували взагалі це, чомусь, чомусь було обіцяно, що це щось на кшталт новий погляд на стару історію. Я знаю, що це по грі, але, але раніше існував також фільм, здається, там було три частини, але краща найперша, і а, він називався «Підземелля драконів». І от якось чомусь, чомусь а були огляди, і було в цих оглядах обіцяно, що наче це перезйомка, ну, типу, нова версія старого фільму. І саме тому я чекала чогось такого, як старий фільм, але в новій інтерпретації. Проте цього не сталося. Так, взяли ідею а, зі старого фільму, якщо брати так, є команда, є крадій, є недомаг, є магічні артефакти, є ситуація з тим, що вдерлися на територію, де панує щось магічне, потрапили в перипетії, ну і так далі. І є дракони. Але, але все інше, геть інше. І, скажімо так, підземелля і дракони майже без драконів? What? По-перше, там замало драконів. А по-друге, а, їх наче висміяли. Я розумію, що це комедія. Я розумію, що дійсно сам фільм то, фільм то непоганий, але м- просто згадуючи старий фільм, там драконів було набагато більше, там була трохи більш драматична та серйозна ідея, чи що. А тут воно якось, я навіть не знаю, навіть незважаючи на те, що а, так, там були битви, але, ну come on, я не можу сприймати серйозно ожирівшого дракона, який навіть не може злетіти.
Підземелля і дракони майже без драконів для мене не існує як фільм. Взагалі, ні. Я буду краще ще десять разів передивлятися стару улюблену версію, ніж іще раз подивлюся новий фільм, який став для мене розчаруванням. Але знову ж таки, це тільки мій погляд. Якщо ви не дивилися старий фільм, вартує подивитися. Так, звичайно, не треба очікувати від старого фільму якихось спецефектів, тому що, ну, come on, він же, він же старий фільм, але, але, як на мене, він кращий за той, який вийшов. Або ж, або ж просто а, не потрібно було підходити з певними якимись очікуваннями до нового фільму. Але оскільки обіцяли щось одне, а отримала я щось інше, у мене було певне розчарування. Загадкове вбивство два з Адамом Сендлером, і я не пам'ятаю, як звуть актрису. Якщо хтось дивився першу частину, той вже знає, а може й другу, що це детективна комедія, коли сімейна пара, яка отримала ліцензію детективів, розслідує в цей раз, у другій частині, викрадання свого друга з його весілля. І тепер їм потрібно дізнатися, хто ж викрадач, хто ж може і захоче отримати викуп, хто загрожує життю та хто вбивця, тому що там є постраждалий. Загалом то було цікаво, смішно, як і завжди у фільмах, де грає Адам Сендлер, там є щось і серйозне, і смішне. Я загалом люблю його гру та люблю його фільми. Бюро магічних послуг або ж портативні двері. Хлопець шукав роботу, йому не везло влаштуватися на цю роботу, знайти взагалі будь-яку, але випадково, випадково, а взагалі-то не буває нічого випадкового, тобто випадковості не випадкові. У цьому сенс фільму. Він потрапляє на співбесіду, гадки не маючи взагалі куди, і гадки не маючи взагалі, що він там буде робити. І, знову ж таки, випадково проходить співбесіду. Його беруть. Йому потрібно знайти певні двері.
І а, коли ти їх знаходиш, то той, хто закриває двері, володіє ними. Коротше, відчиняючи ці двері, ти потрапляєш туди, куди схочеш. Наприклад, з роботи одразу до себе додому. Чому б і ні. Але там не все так просто, тому що людина, на яку він працює і для якої він має знайти ці двері, дуже жорстока людина, яка ув'язнила свого батька. А ще тут будуть міфічні істоти, такі як гобліни. Тут буде щось на кшталт сховища душ. Далі я дивилася Baby's Day Out, малюк на прогулянці, вихідний малюка. Загалом це старенький фільм, який я вже колись давно дивилася і просто про це забула. Але коли ми почали з чоловіком його дивитися зараз, я згадала, що я його вже колись бачила.
Що ж, є багата родина, і у цієї родини народжується дитинка. І цю дитинку викрадають, щоб попросити викуп. Дитина втікає, і весь фільм, до речі, це кінокомедія, ми спостерігаємо шлях дитини, який вона проробляє, опираючись на свою улюблену дитячу книжечку. Тобто у дитячій книжечці няня з бебі а, подорожувала містом, там у парк, а, у дім літніх людей, коротше. І дитина подорожує оцима всіма містами. Не питайте мене, звідки дитина знає, де в місті що знаходиться, я не в курсі. Це питання до режисерів.
Ще дивилася фільм «Кратер» цього року. Це фантастика, далеке майбутнє, антиутопія. Коротше, є позаземна колонія, здається, на місяці. Там, типу, шахтери, робітники різні. І у хлопця помирає батько, він лишається сиротою, у нього є друзі, і його мають відправити в іншу родину, на іншу колонію. А він не хоче їхати, він не хоче полишати своїх друзів, тому що, ну, вони єдині взагалі, що пов'язує його з минулим, і взагалі єдині, хто в нього лишився. А, але батько хотів, щоб він потрапив на місяці за межі колонії, у певний кратер, і дещо побачив. Батько там для нього дещо лишив. І от хлопець разом зі своїми друзями втікають з колонії і відправляються до цього кратеру, щоб знайти те, що залишив для хлопця батько. Далі я дивилася «Космічні рейнджери». І тут я, мабуть, програла у цю свою власну гру, тому що я взагалі Не пам'ятаю, про що це. Подивилася серіал «Титани». Там декілька сезонів, але я дивилася не всі. Здається, тільки перший, застрягла на, дру... на другому. Коротше, мені щось не дуже заходить. Це із серії про Бетмена. Коротше кажучи, я не знаю, знайомі ви з Робіном, але це про Робіна. І от вони з ним посралися, і Робін пішов у своє окреме вільне плавання, став детективом, переїхав до іншого міста, і а, одного дня до нього приходить е, дівчина, якій він снився, і просить його про допомогу. Адже її батько – демон, який має прийти у цей світ. Коротше, не дуже мені зайшов той серіал, тому я його просто покинула. Подивилася королеву Шарлотту, але про неї в іншому моєму відео було Бріджертони, посилання також залишу в описі. Почала дивитися, власне, завершую, тому що мені там лишилася остання серія, але на той час, коли вийде це відео, звичайно, вже серіал буде завершено. Це «Бункер». І це екранізація книжки Г'ю Гові. У нас була ця книжка, я вже про неї згадувала у відео, яких книжок у нас не вистачає у перекладі. Вона була у нас видана, перша книжка у вісімнадцятому році у видавництві Букшеф, але зараз неможливо її знайти. Тому, якщо у вас є ця книжка, ви везунчик. У мене її немає, мені так не пощастило. І це також майбутнє, період, коли щось трапилося на землі, якась чи катастрофа, чи що. Коротше, люди вимушені жити у бункері під землею. До речі, перша книжка називається «Ілюзія». І проходить час, проходять роки, проходить вже більше сотні років. І, звичайно, що люди а, хочуть вибратися назовні, але їм кажуть, що це неможливо, що вони загинуть, що земля непридатна для життя. Проте все одно з'являються ті, які цьому не вірять, які розуміють, що щось іде не так і що їм вішають лапшу на вуха. Чому це трапляється, невідомо, але ми потроху дізнаємося цю історію протягом перегляду. Джек Мун енд Таємниця де Вальверде. І тут мова піде про пригоди.
про джунглі. Є ведучий однієї популярної програми Мун, і одного дня до нього приходить дівчина, яка просить його про допомогу, про те, щоб він разом з нею поїхав до а, діток, індіанців, здається. Коротше. Але вона його викрадає, привозить на острів, і виявляється, що її батько був шукачем скарбів, і вона хоче завершити його справу, тому що він поїхав у свою останню подорож, і виявилося, що він був на цьому острові, на якому зав'язана велика брехня, тому що цей Мун всім розповідав, що він був на цьому острові також і там вижив. Через це вона просить його про допомогу, щоб завершити справу батька та знайти скарби. Ще я дивилася «Аеронавти», там грає актор, якого я не пам'ятаю, як звуть, але якщо ви дивилися «Злочини Гріндельвальда», він грав у лінійці Гаррі Поттера, ну той, який грав Ньюта Скамандера. Це той час, коли ще не було літаків, коли була золота ера винаходів і вважали, що неможливо, неможливо а, звангувати погоду. І наш герой, він вірив у те, що можна предректи дощ, сніг, якісь шквали і так далі. І можна було підійнятися вгору на повітряній кулі для того, щоб це все дослідити, але йому потрібен був аеронавт, пілот. І він взяв за пілота дружину загиблого аеронавта. Знаєте, фільм про амбіції, про те, на що можуть здатні бути науковці, навіть а, пожертвувати своїм життям, життям інших, своїм здоров'ям, своїм глуздом заради того, щоб досягти своєї мети, навіть якщо ти будеш помирати та замерзати і вже будеш бачити зорі. Коротше, вони піднялися вище, ніж літають літаки. Якось так. Подивилася першу частину «Агент Коді Бенкс». Ну, знаєте, старий підлітковий а, фільм про хлопчика, якого завербували Ц Р У. Він пройшов табір навчання. Здається, я тут згадала, що, мабуть, я подивилася дві частини. Коротше, з одного боку а, історія для відпочинку, з іншого боку, Ну, не дуже мені вже було цікаво. Але якщо б я була трохи молодшою, то, можливо, мені б непогано так зайшло. Ідіократія. Припустімо, що військові вирішили зробити експеримент. Що буде, якщо двох не надто розумних людей з не надто високим рівнем ай к'ю заморозити і розморозити їх через рік, якщо типу програма буде вдалою, щоб зрозуміти, чи можливо зберегти людей з високим рівнем ай к'ю.
Військові провели експеримент і заморозили повію і військового, але з невеликим рівнем ай к'ю. На рік. Проте, проте, а дещо сталося, через що а, про програму забули, ті, які очолювали цю програму, були заарештовані, а будівлю, де була ця програма, знесли. І так пройшов не рік, пройшло дуже, дуже, дуже багато років, пройшло багато століть. І от у далекому-далекому майбутньому
Планета деградувала, була завалена купою сміття. І наші любі герої нарешті, нарешті прокинулися, їх капсули були пошкоджені і відкрилися. І вони прокинулися. І зрозуміли, що вони потрапили в якусь дупу. Суспільство деградувало. І тепер вони єдині, найрозумніші люди у світі. Тобто у наш час вони були не найрозумнішими, а тепер найрозумніші. Про маніфест згадувати не буду, який я продовжила дивитися, тому що а, я вже згадувала про нього у першому відео подібного формату. Із лінійки мого улюбленого Стартреку я дивлюся зараз дивні нові світи. Але, незважаючи на те, що я обожнюю Стартрек, я все одно трохи критикую, тому що вже не в першому серіалі помічаю, що вони через те, що хаотично закривають пробіли у хронології, посилають власну хронологію дуже далеко, під три чорти, і руйнують її, тому що є певні нестиковки тепер у хронології. І, чесно кажучи, вже набридли постійні розборки, постійні стички, постійні згадування про те, що буде якась війна. Я не розумію, чому кіношники у цій лінійці тепер постійно, постійно намагаються зробити Якусь війну, якесь протистояння. Це вже відверто набридло, тому що Стартрек починався з того, що вони досліджували нові незвідані світи, і це було надзвичайно цікаво. І нарешті останнє, не буду вас більше мучити, це таємне вторгнення із серії «Месників». І а, там Нік Ф'юрі, який раніше очолював «Щит». Якщо ви дивилися такий серіал, який я не дивилася, бо моїх нервів не вистачило. І я не змогла додивитися таємне вторгнення, і взагалі не певна, що взагалі буду продовжувати його дивитися, тому що мені було нестерпно нудно. Це вторгнення інопланетян, які там щось планують, вибухівки, і як Нік Ф'юрі, вже не такий Нік Ф'юрі, який він був. На цьому все. Чи дивилися ви щось із цього? Напишіть мені у коментарях, як вам, що ви цікавенького дивилися за останній час. Поділіться зі мною, можливо, мені також буде цікаво це подивитися. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!